Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні хочу висвітлити тему, що робити з дуплистими деревами. Ось бачите, сливка має. Тут вже не дупло, а навіть просто осталася четвертинка стебла. Бачите? Отут серединку я почистив електропилою, вичистив усе гниле і оставив її далі рости. Чому оставив рости? Тому що подивіться, як навіть при таких умовах вона плодоносить. Це вже сливи наполовину опали. І все одно ця сливка вродила близько двох відер слив. Тут висота всього-навсього 2,5 метри. Напівкарликова сливка. Тому я поставив опору, щоб не зламалося. І оставив далі її плодоносити. І хай собі плодоносить, аж поки вона або не перестане плодоносити, або не зламається. Підемо далі до слідуючих дерев, бо це, може, ви скажете, що це поодинокий случай. Ось ця слива має також дупло, вже відживає своє. Але також вона дуже гарно плодоносить. З цієї сливи щороку можна зібрати від 2 до 5 відер слив. Це сорт Катінка, ранній сорт. Ми його полюбляємо, тому поки що я її не спилюю. Хай ще трошки поплодоносить. А попередній сорт був Топ-Хіт. Зараз ми підійшли до яблуні Денешта. Така велика яблуня, десь 6-7 метрів. Діаметр її також метрів 6. Ось видно, ця гілка дуплиста. А тут всередині я заділав дупло. Теж дупло таке, що діаметр десь сантиметрів 10-15. До речі, дупла треба зачищати або забивати чимось, щоб туди не попадала влага. Так буде для дерева краще, бо влага туди в них стікає, і процес гниїння продовжується, і Деревові хуже від цього. До речі, з цієї яблуні в цьому році теж зібрали десь відер 15 яблук. Також яке рішення? Попідчищати дупла, позабивати дупла, щоб туди влага не попадала. І далі експлуатувати це дерево. Оце весною буду, зимою буду підчищати ці всі дупла, здирати суху кору, сухі гілки зрізати. Йдемо далі, ще одне дерево хотів показати. Оце сусідська яблуня. Вон, бачите, яке дупло. Також шматок дерева остався, який займає теж 1/4 всього дерева. І цей шматок дерева теж, он зверху має дупло. Не дивлячись ні на що, це дерево обільно плодоносить. Ну, воно зараз в тій фазі, що коли більшість яблук вже обсипались на землю, оскільки це осінній сорт. Більшість яблук вже лежить на землі, деякі яблучка зібрали хазяї. Вони нічого йому не роблять, не підчищають, не закривають ці дупла. І все ж таки ця яблуня плодоносить. Отже, який робимо висновок? Ті яблуні, які мають дупла, не потрібно спішити видаляти. Якщо вони вам подобаються, ви їх попідчищайте, позакривайте ці дупла, позамащуйте спеціальними составами. Це може бути глина, попіл і коров'як. Якщо маленькі рани, можна садовим варом позамащувати. Але в тому випадку, що слива, я нічим його не замащував, просто почистив. І також вона непогано себе почуває. Якщо ж той сорт вам не подобається, однозначно можна його спиляти і посадити щось нове. Якщо ж подобається і ви бачите, що дерево відживає, але плодоносить, посадіть біля нього якесь інше дерево, поки воно ще буде плодоносити. Інше дерево підросте і буде плодоносити пізніше. Бо любому дереву, щоб восстановитися, треба, щоб підрости і плодоносити, треба 4-5 років.
Така інформація сьогодні була про дуплисті дерева. Кому була цікава ця інформація, ставте лайки. До побачення, до нових зустрічей.